Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще хочу сьогодні поговорити теж така одна із актуальних, напевно, тем, коли вам встановлюють інвалідність, є рішенням МСЕКу, але у вас не вистачає стажу і, відповідно, вам органи пенсійного фонду відмовляють у призначенні пенсії по інвалідності. Що в такому випадку взагалі робити? Ну, для того я раніше розповідала критерії встановлення, так, що для першої, для другої, третьої групи при досягненні відповідного віку вам необхідно мати кількість е, страхового стажу, щоб була, вам була призначена пенсія по інвалідності. Тобто, для того, щоб вам призначили таку пенсію, ви маєте виконати дві вимоги. Це е, у вас має бути довідка МСЕКу, і, відповідно, ви маєте на вік вашого досягнення, скільки вам років, тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість там, чи двадцять шість, ви повинні мати необхідний стаж. Це дві умови. Якщо так вийшло, що у вас немає стажу, ви не працювали, не встигли пропрацювати, наприклад, то, по-перше, потрібно обов'язково продивитися різні варіанти, чи ви навчалися, якщо навчалися, до якого періоду, з чого можна вам порахувати наявний стаж. Якщо все ж таки ви звернулися в органи пенсійного фонду і вам сказали, що стажу у вас немає, чи ви не працювали, що були неофіційно працевлаштовані, в такому випадку ви маєте право звернутися в органи соціального захисту населення та отримувати, оформити там соціальну допомогу. Вона має е, так і назву для людей з інвалідністю, які не мають необхідного страхового стажу. Тобто теж як один із виходів, коли а, ви працювати не можете, маєте інвалідність, маєте довідку з МСЕКу, але, відповідно, не маєте, не встигли напрацювати відповідний стаж. А, тому от теж, будь ласка, користуйтеся, кому дана інформація є актуальною. Знайте, що в такому випадку маєте право звертатися в органи соціального захисту населення для того, щоб вам держава призначила соціальну допомогу.